Привіт, я Mykola Orlov, і ми з вами говоримо про можливості для наших громад. Починаючи від вашої громадської організації, чи вуличного комітету, чи О С Б Б, і закінчуючи всіма інтересами громади. Сьогодні ми поговоримо про речі, які зупиняють, які відштовхують, які демотивують від того, щоб займатися грантрайтинговою діяльністю. Що таке грантрайтинг? Це написання проектних заявок на грантові конкурси, які дозволяють отримувати ті самі гранти. А що таке грант? Грант – це безповоротня цільова допомога від тих, хто має ресурси, до тих, хто ці ресурси потребує. Отже, мова йде про тих, хто тільки збирається писати ці грантові проектні заявки, щоб розумів ці речі, про які я буду сьогодні говорити. Мова йде про тих, хто вже спробував. Мова йде про тих, хто не дописав або дописав першу свою проектну заявку, або першу, другу, третю, про тих, хто дописав і подав, про тих, хто дописав, подав і отримав якийсь результат. От мова зараз про цю категорію людей, які з тих чи інших причин зупинилися, призупинилися або передумали цим займатися. Я хочу розповісти про ті причини, які, можливо, до цього спонукали, для того, щоб і ці люди, і ті люди, які подивляться це відео, могли це врахувати і в своїй діяльності обійти їх для того, щоб займатися цією діяльністю, оскільки, ще раз наголошую, цей момент Україна дуже сильно потребує великої кількості проектних менеджерів і людей, які мають вміння і здатності писати проектні заявки для того, щоб залучати бюджетне, позабюджетне донорське фінансування, в тому числі і в першу чергу від міжнародних донорів. Кому така тема цікава, ви можете підписуватися на мій канал. Кому сподобається відео, можете поставити вподобайку. Якщо ще прокоментуєте або поділитеся з тим, кому це теж буде корисно, то це відео зможе побачити ще більша кількість людей. Отже, я виділив три причини, які демотивують подальшу роботу в напрямку написання проектних грантових заявок. Перша причина звучить як самовпевненість або непоінформованість. Це для людей, які не в середовищі проектного менеджменту, не в середовищі громадських організацій, а в першу чергу в бюджетних закладах, їм важко прилаштуватися, коли вони все життя писали запити на бюджетне фінансування, і вони були, ну, достатньо короткими. Нам потрібно замінити вікна, це коштує стільки-то. Надіслали фінансовому управлінню або місцеву раду, і далі дали гроші добре, не дали гроші погано. А тут же треба обґрунтовувати, чому це потрібно, обґрунтовувати, на що це вплине. Ну і, власне, розібратися із самою формою аплікаційною, що заповнювати, куди заповнювати. Ну, а часу інколи обмаль, знань, здається, що багато, а насправді виявляється, вони дещо для іншого підходящі, а для цього не, не зовсім. І починається заповнення цих проектних заявок. Отут знаю, запишу, отут не знаю, пропущу. Скільки це буде коштувати, ну, на око приблизно скажу. І на виході ми отримуємо оту проектну заявку, яка, ну, дуже віддалено нагадує ту, якою вона мала бути. Тому ваша самовпевненість або непоінформованість до кінця в тому, як це мало би виглядати в іншій якості, призводить до того, що ви заповнюєте і, можливо, відправляєте ту проектну заявку, на яку у вас є завищені очікування, а на виході не отримуєте бажаного результату. Що робити, щоб було по-іншому? Треба досконально вивчати ту інформацію, яка вас призведе до іншого результату. Саму, саме зголошення про цей конкурс, хто на нього може подаватися, що можна отримати, які придатні, непридатні витрати можна туди вписати, в який період це потрібно реалізувати, в якій формі про це треба звітуватися. Чим далі заглянете вперед, тим впевненіше будете стартувати сьогодні. Друга причина, яка може виступати демотиватором, це незрозумілість того, що ви прочитаєте, але вирішите, ай, спробуємо, а там як вийде. Пам'ятайте, час – це теж ресурс, і заповнення проектної заявки, пошук інформації, контакти з можливими потенційними виконавцями, постачальниками – це теж зусилля. І їх варто витрачати тоді, коли ви добре знаєте, для чого це робите, і добре розумієте те, що ви прочитали. Якщо з якихось причин вам не зовсім зрозуміло те, що ви прочитали, що потрібно робити, доколи, як, в який спосіб, які витрати є прийнятними, скористайтеся можливістю перепитати це у донора.
Донор – це не донор крові, донор – це той, хто має ресурси і хто оголосив цей конкурс. Людина або організація, яка буде жертвувати ці кошти, ці ресурси, матеріальні, можливо, ресурси на вашу користь. Уточніть, є інформаційні сесії від донора оголошені, не пропустіть, заявіться, там справді багато є інформації, яка проясняє ситуацію. Тому користуйтеся всіма можливостями уточнитися і прийміть собі за правило, уточняйтеся до тих пір, поки вам не стане зрозуміло. Якщо все-таки після всіх цих зусиль ви приходите до висновку про те, що не в усьому розібралися, не в усьому впевнені, значить, оберіть на цей раз якийсь інший конкурс, благо їх достатньо, інакше є шанс потратити свій час і зусилля даремно. І третя причина – це невдачі. Якщо ви вже перейшли в стадію тих, що не тільки збирається підготувати проектну заявку, а підготував, надіслав і, на жаль, отримав відмову, ай, там все куплено, ай, значить, не моє, ай, значить, та й хтось інший, піду я перевіреним шляхом, або просити гроші, або скиглити, або плакати, або чимось іншим займатися, тільки не цим. Ви знаєте, це ж не гарантовані гроші, це не конкурси з гарантіями, це слово конкурс означає, що тут хтось переможе, але переможуть не всі. Тому треба одразу розуміти про те, що одна із невдач – це лише одна із невдач. Треба проаналізувати, чому так сталося, подивитися, хто виграв, які проекти, чому. Якщо є можливість проаналізувати свою проектну заявку, порадитися з тими людьми, хто може проаналізувати вашу проектну заявку, для того, щоб ви отримали ще чиюсь точку зору, окрім своєї, для того, щоб наступний раз ваша проектна заявка стала кращою. Я зустрічав випадки, коли люди три роки підряд одну ту саму проектну заявку надсилали і сподівалися, що вона виграє. На моє запитання, а ви щось в ній змінювали? Ні, а може це раз просто пощастить. Не пощастить. Для того, щоб отримати інший результат, треба щось зробити по-іншому. Підсумовуючи, інформованість, поінформованість – це плюс. Те, що прочитали і зрозуміли, це другий плюс. Прочитали, зрозуміли, підготували, подали, але отримали негативний результат – це лише привід для того, щоб проаналізувати, чому такий результат отримано, щоб наступного разу отримати інший результат.
Знаючи це, ви тепер можете більш фахово підходити до рішення, яку проектну заявку, на який конкурс вам варто розглядати, готувати і подавати. І бажаю, щоб всі ваші проектні заявки були успішними. Якщо є потреба в кваліфікованій пораді, ви завжди можете звернутися і відкрити до співпраці. З вами був Mykola Orlov. До наступної зустрічі.